Всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні ми говоримо про новинки, які будуть впливати на наш крипторинок. А якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк наперед, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєстрований на біржах Binance, Bybit, Bitget, Mexc, багато різних, то під цим відео я залишаю свої реферальні і партнерські посилання. Реєструйся, будеш мати приємні бонуси для торгівлі. А ми починаємо. Отже, в Україні готується закон про резерви в біткоїнах, заявив нардеп Ярослав Железняк. Наразі дійсно триває робота над відповідним законопроектом. Документ знаходиться на етапі доопрацювання. Також до створення резерву, ймовірно, може бути причетна криптовалютна біржа Binance. Моя думка про це. Немає ще закону про криптовалюту, немає закону про цифрові активи, він ще не вступив в дію, але за це держрезерв ми готуємо. Я знаю, до чого це йдеться і хто притиснув наших, щоб ми це впровадили. Це зараз модно. Ви бачите, Трамп починає війну тарифну та торгівельну з країнами. І багато хто з країн, особливо тих, з якими Трамп почав, а він майже зі всіми почав ту торгівельну війну, починають під тиском, можливо, я не хочу стверджувати, але ну, це виглядає на те, під тиском створювати закони відповідні, ну, створю, робити держрезерв в біткоїнах. Це модно зараз. Чому? Тому що нам потрібно розігнати альтсезон, нам потрібно зараз залучити якомога більше інвесторів, роздрібних, рітейл-трейдерів, тобто, щоб всі, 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 хто ще не знає про біткоін, чому вони, Трамп прийшов і першим ділом, про що вони говорили? Це те, скільки ще не задіяно людей в криптовалютній сфері, скільки ще про неї не знає. Що всього-навсього там чотири відсотки чи нуль цілих чотири десятих відсотка в світі знає, чи чотири відсотки, ну не пам'ятаю. Тобто такі дослідження вони проводили. Тобто треба чим побільше залучати. Та? Це все йдеться до того, що стейбл прив'язаний до долара, відповідно експансія долара на увесь світ розповсюджується. Ну і розуміємо про те, що зараз, саме зараз цікаво розганяти біткоін, тому що ми ще пішли на останню хвилю, на останній імпульс росту для того, щоб почати альтсезон. Китам потрібно заробити, фондам треба заробити. Ми так само, бачите, Україна. <laughs> Замість того, щоб створити нормальний закон, щоб легалізувати криптовалюти, щоб люди не могли не боятися, щоб створювали свої фірми офіційно, щоб вивести з тіні цю всю тіньову крипту, яка зараз знаходиться. Ні, ми краще держрезерв подумаємо, як запровадити в біткоїні. Ну, добре, можливо, це перший крок запровадження закону про цифрові активи. А ви що думаєте про це? Пишіть мені в коментарях. Відео в Ютубі дивитись добре, а торгувати ф'ючерсами на крипторинку ще краще. Для цього я створила свій приватний телеграм-канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, які на дистанції показують досить непоганий результат.
А також для новачків у мене є навчальна програма, де в двадцяти відеоуроках я виклала всі свої знання з криптотрейдингу і де під моїм особистим кураторством, а це перевірка домашніх завдань і ефіри з розбором основних помилок, ти зможеш осягнути майстерність криптотрейдингу на ф'ючерсах. А ще я проводжу консультації, щоб направити твою торгівлю в правильне русло для отримання максимального профіту. Під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, де ти знайдеш докладну інформацію по кожній з послуг. Поки ти вагаєшся, ми заробляємо. Отже, скоро все про всіх будуть знати податкова. Слухайте. Постачальники послуг з управління, з управління цифровими активами у Великій Британії зобов'язані подавати дані про клієнтів до податкової та митної служби Його величності H M R C з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Згідно з повідомленням від чотирнадцятого травня на сайті фінансового відомства, цей крок слідує за прийняттям рамки звітності про криптоактиви O A C P – Crypto Assets Reporting Framework – CARF, яка встановлює глобальні стандарти податкової прозорості для цифрових активів. Отже, Британія перша. Ну, як можна сказати, не перша, але вже одна з таких, ну, європейських країн, не країн Євросоюзу, а європейських країн, яка це запроваджує. Я думаю, зараз послідують за нею багато країн. Згідно з цими правилами, всі британські провайдери криптовалютних послуг, включаючи біржі, брокерів і операторів гаманців, повинні збирати дані про кожного користувача. Однак звітність буде обмежена користувачами, які є податковими резидентами Великої Британії або інших країн, які прийняли КАРФ. Ці дані включають повне ім'я клієнта, адресу, країну проживання, адреси гаманців, а також розбивку криптовалютних транзакцій, включаючи перекази, продаж, валовий дохід і справедливу ринкову вартість цифрових активів. Тобто, щоб не заморачуватись, не досліджувати самим, та, не робити такі, ну, по блок-, в блокчейні можна все дослідити, всі транзакції, всі гаманці, все. Але це ж, ну, займає час, це ж потрібно виділяти е, спеціальні, е, ну, резерви людські, та, які будуть цим займатися, ці кібербезпека і все решту. А вони вирішили таким способом, е, законодавчо, та, щоби звітували в податкову всі фірми, які обслуговують криптовалюти. А Ем Ер Це вимагає, щоб перший звіт був поданий до тридцять першого травня дві тисячі двадцять сьомого року. Він охоплюватиме дані про транзакції за дві тисячі двадцять шостий рік, ну, за весь рік. Після цього постачальники послуг повинні подавати річні звіти до тридцять першого травня за попередній рік, так як всі податкові працюють. Якщо фірма не має звітних даних за певний рік, вона не зобов'язана подавати звітність. Тим часом невиконання цих вимог може призвести до штрафних санкцій у розмірі до трьохсот фунтів стерлінгів за кожного користувача. Якщо там великі такі суми, то, в принципі, триста фунтів стерлінгів – це небагато, але якщо фірма, ну, не буде надавати, і таких користувачів назбирається багато, то ясно, що це вже буде відчутно для фірми, відчутний удар. ге ем ер це заявило, що санкції застосовуються за неподання звітності, несвоєчасне подання або якщо подані дані є неповними, неточними чи неперевіреними. Тобто ще й якось ті фірми мають перевіряти ці дані. Я розумію, що кожен користувач проходить верифікацію і все решту. Тобто, ну, ясно, що фірми будуть надавати те, що їм надали. Перевірити вони цього так, ну, окремо не зможуть, але та от дані повинні надаватися. І я думаю, що, ну, закони поприймалися. Ви бачите, що і в Британії так само, але ще їхнє виконання потрібно направити на правильне русло, щоб вони виконували ці закони. Відповідно, Британія пішла на такий крок. Я думаю, що далі буде Міка, ну, Євросоюз, далі буде США. Можливо, вони вже не відразу, а після того, як закінчиться альтсезон, так? Коли вже вони зафіксують свої прибутки, можливо, таке буде запроваджуватися всюди. Так що не думайте, що якщо ви маєте якусь криптовалютку і десь тримаєте її на гаманцях, на біржах, де би ви не тримали, все буде відомо і податкова буде це знати, знати буде. Дивіться, ви навіть коли реєструєте свій чи холодний гаманець, чи гарячий гаманець, ви все рівно проходите верифікацію особи. От і маєте, от ваш цей курс, от ваша ця верифікація, вона буде передаватися в податкову. Так що готуйтеся, люди добрі, все не за горами. Обережно з тим всім, обережно. Телеграм видалив тисячі акаунтів, пов'язаних з двома великими мережами чорного ринку – Хінбі Гаранті і Хуавонг Гаранті, фактично припинивши їхню діяльність. Що ж там таке сталося? Фірма Elliptic, що займається блокчейном, повідомила, що ці мережі сприяли проведенню транзакцій зі стейблкоїнами на суму понад тридцять п'ять мільярдів доларів США через ринки, що базуються на Telegram. Незважаючи на репресії, оператори цих нелегальних ринків, які, як повідомляється, не відступають. Том Робінсон, співзасновник Elliptic, розповів CryptoState, що ці платформи занадто прибуткові, щоб від них можна було відмовитися. Таким чином, оператори намагаються відновити свою діяльність у додатку для обміну соціальними повідомленнями. тринадцятого травня Huawei Guarantee повідомила, що припиняє свою діяльність, оскільки її ен еф ті, групи і канали були видалені з Telegram. Elliptic заявила, що платформа функціонувала як цифровий базар незаконних послуг, пропонуючи доступ до викрадених даних і послуги з відмивання грошей. Прямо тобі даркнет, розумієте, в Телеграмі розгорнули. В основному вона обслуговувала клієнтів з Південно-Східної Азії, в тому числі криптошахраїв. Ринок нібито обробив понад двадцять сім мільярдів доларів у транзакціях зі стейблкоїнами.
що робить його найбільш значущим нелегальним криптовалютним ринком. Еліптік заявила, що U S D H, забезпечений доларом стейблкоін, пов'язаний з групою Huon, був ключовим посередником для її транзакцій. Такий собі стейбл випустили, та? Huon – камбоджійська фінансова компанія, яку звинувачують у використанні своїх криптовалют, включаючи Huon Pay, Huon Crypto, для обходу глобальних санкцій і перевірку регуляторів, перевірок регуляторів. Як наслідок, влада С Ш А вирішила заблокувати Huon Group в американській фінансовій системі. Цікаво, це всплило не тоді, коли притиснули Дурова з Телеграмом, а як думаєте? Раніше цього місяця мережа по боротьбі з фінансовими злочинами Міністерства фінансів С Ш А FinCEN описала цю компанію як організацію, що займалася відмиванням грошей і обробляла понад чотири мільярди доларів незаконних коштів, частина з яких була викрадена північно-корейськими хакерами. Однак оператори Huon, схоже, зосереджені на продовженні свого бізнесу, незважаючи на вихід Хуавона. Ну, вони і гроші в них голову засліпили, та планочка впала, і вони вже думають, що їм все дозволено. Вони думають, що на них управи немає. А я думаю, що є управа на них. Якщо вже взялися за то, бачите. І дивіться, притиснули Дурова з Телеграмом у Франції, а С Ш А в курсі, звідки? Робінсон зазначив, що команда нелегального ринку заклала користувачів перейти на Tudou Guarantee, іншу платформу, яка, очевидно, пов'язана з Huon. Тобто вони реорганізовуються і хочуть продовжити свою діяльність, але їм то ніфіга з того не вийде. Все, взялися за них спецслужби, повірте, прижали їх, значить, все буде так, як треба спецслужбам. Ну і нашумівша новинка. Біржа Coinbase повідомила, що зазнала витоку даних, який торкнувся менше одного відсотка її активних щомісячних користувачів, згідно із заявою від п'ятнадцятого травня. Так, знаєте, типа небагато, ну що там менше одного відсотка <laughs> користувачів активних. Ну, але слухайте, витоку даних, ну це просто обалдеть. Після злому генеральний директор біржі Брайан Армстронг заявив, що зловмисники намагалися вимагати у неї двадцять мільйонів доларів в біткоїнах. Як зламали Coinbase? За даними біржі, зловмисники завербували і підкупили групу закордонних агентів підтримки, які отримали доступ до її внутрішніх систем. Хто ж винуватий? Закордонні агенти? Ні, не внутрішні люди, які можуть продатися за гроші. Ні, ні, а закордонні якісь агенти. <laughs> Ці інсайдери допустили витік конфіденційних даних, що дозволили зловмисникам видавати себе за співробітників Coinbase і здійснювати шахрайство з використанням соціальної інженерії. За словами компанії, ну тобто штучного інтелекту, я так думаю, за словами компанії, скомпрометовані дані включали імена, контактні дані, документи, що посвідчують особу, а також замасковану банківську інформацію та інформацію про соціальне страхування. Однак Coinbase підкреслила, що облікові дані користувачів, приватні ключі та основна інфраструктура, включаючи гаманці Prime, заключа... залишаються в безпеці. А я думаю, недавно була новинка, що ми, почин... ми долучаємося, Україна долучається до ініціативи Щоб обмежити штучний інтелект, та, його, ну, тобто, ну, його треба контролювати, та, як використовується і все решту. Бачите, до чого це все йдеться? До того, що можуть використовувати і вникати, просто виманювати кошти і виток інформації і все решту. Тим часом компанія звільнила скомпрометованих інсайдерів і пообіцяла переслідувати їх у судовому порядку. Вона також співпрацює з правоохоронними органами для розслідування цього злому. Coinbase також оголосила, що виплатить компенсацію постраждалим користувачам. Після зломів зловмисники намагалися вимагати у компанії двадцять мільйонів доларів, однак Coinbase відхилила цю вимогу, заявивши: ми не будемо платити викуп у розмірі двадцять мільйонів, які ми отримали. Замість цього ми створюємо фонд винагороди у розмірі двадцять мільйонів за інформацію, яка допоможе заарештувати і засудити злочинців, відповідальних за цю атаку, тобто замовників. Так що люди добрі, і навіть Coinbase, такий серйозна така криптобіржа і взагалі біржа, яка, бачите, і американці, всі їй довіряють, і вона піддалася злому. То що казати за якісь там ті китайські всякі ті <laughs> невеличкі криптобіржі, вони то точно не захищені. Так що дуже обережно, дуже обережно диверсифікувати свої ризики, не вклад-, не класти всі яйця в один кошик, а перекладати їх краще. То я завжди це говорю і буду повторювати завжди. Цієї п'ятниці Sora Ventures вийде на публічні ринки через стратегічне партнерство з TopWin International Limited. NASDAQ, в NASDAQ воно абревіатура топ ві дабл ю. Гонконгським дистриб'ютором годинників класу люкс, який переходить у сектор цифрових активів. Тобто йде таке собі стратегічне партнерство. Після оголошення акцій компанії зросли на двадцять п'ять відсотків на попередньому ринку. Замість того, щоб проводити незалежне ай пі о, Sora вбудується в публічну структуру TopWin, що торгується на біржі. Засновник Джейсон Фанг візьме на себе роль співголовного виконавчого директора разом з Тоні Нгаї в рамках більш широкого ребрендингу фірми Asia Strategy. Цей крок слідує за рішенням TopWin розширити свою діяльність на блокчейн і веб три, прийняти казначейську стратегію, засновану на біткоїнах, і перепозиціонувати свою бізнес-модель, щоб відповідати зростаючому інтересу Азії до цифрових активів. TopWin має намір використовувати галузеву експертизу Sora, зокрема її досвід в індустрі... в інституційній інтеграції біткоїнів, щоб очолити інвестиції та казначейські ініціативи на ринках капіталу, що розвиваються в регіоні. В рамках цього переходу TopWin оголосили про плани включити підхід Sora Ventures до розміщення капіталу, який включає управління фондом, призначеним для розміщення біткоін-казначейств в публічних компаніях по всій Азії. Тобто Sora Ventures – це такий собі, я не знаю, можливо, це навіть дочірнє таке підприємство від MicroStrategy, від Strategy. Вони там їх, ну, вони там з ними співпрацюють. Коротше, це такий фонд Sora Ventures, який займається оцею інтеграцією біткоїна в інші країни, в інші ринки. І от вони, бачите, злилися з тип TopWin, Який буде інтегрувати через нього. Ну, тобто, розумієте, ну це ж фірма, ну фірма має зв'язки таких самих чи конкурентів, чи якихось партнерів. Та? Тобто вона інтегрувалася, вона запартнерилася з тим TopWin, і вони будуть біткоін через них, і криптовалюта, не тільки біткоін. Я думаю, що в основному біткоін спочатку буде, потім вже, може, будуть якісь і альти, внедряти в азійський ринок, в ринок азійських великих підприємств, крупних. Та? Так що це дуже позитивна новина, непогано. Це влиття капіталу. Давайте так почнемо. Це розширення влиття капіталу в крипту. Ще одне. Це прекрасно. А на сьогодні все. А якщо ти ще не підписався на мій канал, то я тебе прошу підписатись, постав лайк цьому відео, дзвіночок не пропускати, реєструйся під біржем, реєструйся на біржах під цим відео, залишаю реферальні партнерські посилання. А я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!